Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Карта дня на сімнадцяте березня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Не забувайте про те, що розклад загальний, тому може не в усіх програватися. Карта дня для овнів. У овнів імператор. Ой, король мечів. Король мечів вказує на якісь офіційні справи, на справи з паперами, на якісь можливі переговори, якісь важливі ухвалення рішень, обговорення якихось важливих подій, досить таких важливих, як і на роботі, так і в особистому житті. Саме головне, не будьте занадто такими, знаєте, строгими чи занадто жорстокими. Будьте трошечки м'якшими, щоб вас не так, не так от на вас реагували трошечки менше зі страхом. Тому вперед, у вас обов'язково все вдасться, всі справи заплановані, які ви планували, ви зможете втілити в життя. Дні колоди колісниця, яка говорить про успіх та досягнення вашої цілі. Саме головне перед собою ставити чіткий план, і все обов'язково вдасться. Тельці. У тельців двійка жезлів, будете зважувати всі за і проти і приймати якесь важливе рішення. Тут обдумуйте і не приймайте якихось таких поспішних дій. Ретельно все обдумуйте, гарненько все зважуємо за і проти. Ви маєте дійсно впевнитися, що ви цього хочете, тих змін, тому що зміни принесуть вам, от рішення ваше принесе серйозні зміни, де доведеться виходити із зони свого комфорту, щось кардинально змінювати в своєму житті. Тому ретельно все обдумаємо і тільки тоді діємо. Вісімка жезлів говорить про швидкий розвиток подій і про гарні новини, які ви отримаєте. Близнюки. У близнюків семірка кубків. Карта вказує на те, що мріять це добре, але потрібно діяти. В будь-якій ситуації саме головне – дія і активно проявляти себе для досягнення своєї цілі. Також перед вами можуть стояти якісь такі моменти, доведеться робити якийсь вибір. Але з усіх оцих варіантів реальний, гарний варіант буде тільки один. Тому також ретельно зважуйте всі за і проти, не поспішайте з вибором, щоб не зробити ніяких помилок в майбутньому. І знаєте, скажімо так, реально дивіться на речі, не будуйте ніяких повітряних замків. Раки. Для раків п'ятірка жезлів – це можливі якісь конфлікти, непорозуміння, активне обговорення якоїсь події, якоїсь конкретної інформації в колективі, там, наприклад, в оточенні друзів, на якихось там лекціях і тому подібне. Також це може бути і конфліктна ситуація. Перш за все, дивіться по ситуації, де важливо комусь щось доводити і відстоювати свою правду, свою правоту, а де краще пройти мимо і не псувати собі нерви. Леви.
Для левів, а для левів трійка кубків, гарні новини, святкування гарної події, успіх певної справи, яку будете відмічати, де будете щось святкувати. Також у другій половині дня будете обдумувати подальші свої дії. Скоріш за все, завершивши якусь одну роботу, якийсь проект, щось реально змінивши, досягнувши чогось, ви будете обдумувати свої подальші дії, подальші пропозиції, подальші там чи проекти і тому подібне. То будете зважувати все за і проти і зважуватися, діяти вам так, змінювати щось кардинально чи не змінювати. Саме головне – ретельно все обдумати. І не робити в цей день якихось важливих там відповідей і так далі, якихось серйозних кроків. Ретельно обдумайте все і тільки потім висловлюйте своє рішення. Діви. У дів старший аркан зірка. Не бійтесь проявляти себе, не бійтесь бути рішучими і діяти. Тільки тоді ви зможете досягнути поставленої цілі і здійснити задуми свої. Четвірка жезлів говорить про успіх справи, про гарне завершення якогось проєкту та початок якоїсь нової гарної роботи. Також про гарні новини та свято, яке буде дуже важливе для вас, для вашої родини. Терези. У Терезів старший аркан Блазень. Блазень говорить про зміни, про обнулення планів. Ви різко захочете змінити свої плани. От ви планували тут одне, а тут різко зміняться якісь певні події і щось вдасться зробити, щось не вдасться. Будете гар-, мати гарну змогу для відпочинку, матимете нові пропозиції, нові можливості, нові якісь дії, але в певних моментах, в певних діях, в певних пропозиціях можуть виникати якісь серйозні ризики. Також карта може говорити про якісь певні безвідповідальні дії, тому обдумуйте свої дії і не робіть поспішних якихось дій, поспішних висновків. На дні колоди четвірка жезлів, яка віщує вам гарні новини та, е, можливо, святкування якоїсь події, або просто новини, від яких будете, можна сказати, пищати від щастя. Скорпіони. Скорпіонів старший аркан сила. Ну, скорпіони, дивіться, карта говорить про те, що ви зможете досягнути гарного результату, вийти переможцем без, без бою, без рішучих таких дій. Знаєте, без, ну, вийти переможцем без бою. О, знаєте, можливо, якоюсь хитрістю і так далі, ви зможете досягнути якогось результату. Перш за все, карта говорить про те, що будьте більш рішучіші, сміливіші і впевненіші в собі, в своїх діях.
І тільки тоді матимете результат. Якщо якісь будуть конкурси, змагання, якісь там перевірки, то у всьому цьому обов'язково ви матимете результат. На дні колоди дев'ятка мечів, яка говорить про страхи та переживання. І якщо ви не переборете свої страхи та переживання, ви не зможете досягнути тих поставлених цілей, які перед собою ставите. Перебороли всі свої страхи, проявляли впевненість, сміливість, йдете вперед, і все тоді обов'язково вдасться. Стрільці. Також скорпіонів вам варто обдумати свої фінансові витрати, тому що можуть бути такі моменти в цей день, де ви зайве можете витратити просто на непотрібні речі. Стрільці. Для стрільців трійка пентаклів. Гарні пропозиції, гарні новини, успіх у справах та починаннях. Також якась гарна творча робота, яка приносить гарний настрій, задоволення від роботи та непогану винагороду. Взагалі день прийде вдало. В кінці дня можуть виникнути якісь конфліктні ситуації, де потрібно буде відстоювати себе, захищати себе та свої досягнення. Козероги. У козерогів паж жезлів. Паж жезлів говорить про гарну можливість вирішити питання на свою користь. Результат він буде залежати від вашої ініціативи, від ваших дій. Саме головне діяти в рамках закону і заручитися підтримки досвідченої людини в певному питанні. Також карта говорить, що можуть виникнути якісь приємні сюрпризи для вас. Можливо, будуть очікуватися якась довгоочікувана зустріч із близькою людиною. Можуть бути якісь новини, якісь важливі повідомлення, можливо, якесь нове знайомство. Щоб досягнути бажаного, потрібно більш бути наполегливішим та терпіливішим. На дні колоди дев'ятка пентаклів, яка говорить про можливе отримання якогось подарунка, якогось призу, якоїсь грошової винагороди. Водолії. У водоліїв дев'ятка кубків, гарний настрій, позитивні емоції, можливо, гостей будете приймати, несподіваних для вас, але дуже будете їм раді. Також карта вказує на здійснення якогось вашого бажання, на приємні емоції, на позитивні такі події в вашому житті. На дні колоди паж жезлів, який вказує про гарну можливість виправити будь-які хвилюючі вас питання. Саме головне – будьте рішучі та наполегливі. Рибки. Для рибок туз жезлів. Перед вами відкриваються нові перспективи, нові можливості. На вас очікується успіх у ваших починаннях. Звичайно, можуть на вашому шляху траплятися якісь складності, якісь певні невдачі. Ну вам це все під силу перебороти і досягнути поставленої цілі. Саме головне – це впевненість в собі, в своїх діях. І не втрачайте тих можливостей, які вам перед вами які відкриваються. Двійка пентаклів на дні колоди говорить вам про Поступове от просування до вашої мети, хоч і таке повільне, але воно просування буде. І дуже часто це пов'язане з тим, що людина хоче робити все і зразу. І просто витрачаєте на це все свою енергію, а все зразу не вдається виконати, не вдається досягнути поставленої цілі. Трошки там зробили, трошки там, але от конкретики не досягнули, тому варто робити все поступово і прикладати зусилля от одної якоїсь справі, потім просуватись далі після її завершення. Я бажаю всім гарного та вдалого дня, всім мирного дня і гарних новин. Дякую всім за лайки, коментарі та підписки. До побачення!